Друзі, всім привіт! Ви на каналі мотошоп, з вами, як завжди, Макс. І в цьому відео я нарешті можу припідняти завісу про мотоцикли, які будуть продаватися віднині в Україні. Якщо ви бачите, бачили попереднє відео, якщо не бачили, то подивіться. В ньому ми збирали один із цих мотоциклів. Я намагався там максимально зафарбувати логотипи, яких тут дуже багато. Sorry за всіх, кому це виїдало очі, цей блюр. Уявляєте, як він мені виїдав очі, поки я це все замальовував. І там я пропонував глядачам зробити здогадку, вгадати, як буде називатися і що це, власне, за мотоцикли. Написали багато коментарів, багато варіантів, і були люди, які вгадали. І людина, яка перша правильно написала, що це буде за марка, а це J H L, отримує від нас якийсь невеликий презент. Ну а в цьому відео я хочу вас трошки познайомити з модельним рядом, який буде доступний в Україні. Це не буде детальний огляд всіх мотоциклів, ну або кожного мотоцикла. Такі відео будуть виходити на каналі поступово, тож підпишіться, щоб не пропустити. А в цьому відео давайте розповім, які моделі будуть продаватися в Україні. І так, у нас буде доступно всього п'ять мотоциклів, аж п'ять мотоциклів. Але відмінності між ними не такі суттєві, як може здатися на перший погляд в сенсі великої кількості моделей. Буде чотири моделі, які будуть називатися L X. Власне, ось один із них L X чотири, L X три, L X два і просто L X без цифри, ну або L X один. Ці мотоцикли відрізняються двома речами між собою. Це двигуни, ну і, звичайно, наклейки, зовнішній вигляд. Все інше, шасі, рама, все абсолютно ідентично. І друга модель, так, можна сказати, що це друга модель, буде називатися R M X двісті п'ятдесят. От вона вже буде доволі сильно відрізнятися від цих мотоциклів. Ці мотоцикли позиціонуються як більш такі хардові або для кросу. В них немає навіть підніжок для пасажира. Вони, по суті, одномісні. От там, наприклад, стоїть K T M. І, скажімо так, це копія того мотоцикла в якомусь сенсі. По-перше, по призначенню K T M це у нас не ендуро, це у нас хард-ендуро мотоцикли. Для жесті, для кросу, ну, якщо беремо кросові моделі, так само компанія J H L позиціонує і свої байки, як не просто ендуро, а для використання в спорті, в кросі, в хард-ендуро.
Е, ну, звичайно, тут можна сперечатися, наскільки це буде правда і наскільки ефективні, продуктивні вони будуть там на бездоріжжі, в жорстких умовах, наскільки вони будуть міцні, витривалі, надійні, потужні і так далі, і так далі. Але а, тут треба зрозуміти, що позиціонування саме таке. Це не мотоцикли для прогулянок, а, ну, по розумінню а, китайців, а мотоцикли для спорту. Відтак у моделі ел ікс у нас є чотири двигуна. Починаючи з моделі ел ікс, вона буде мати відомий всім двигун Loncin сто сімдесят сім еф ем ем. Це буде оновлений двигун, такого ще не було в Україні, бо ці двигуни в цілому ставляться на багато інших китайських мотоциклів, які у нас зараз є там інших різноманітних брендів. Але фішка в тому, що цей двигун оновлений. Він не новий, він оновлений. Він компактніший, він легший, він потужніший. Хоч не набагато, але все одно. І це буде дуже цікава фішка, тому що це наступна серія цих двигунів, які зараз китайці виготовляють і ставлять на всі нові мотоцикли вже. Детально я не буду розповідати про технічні характеристики, про все це подивимося в огляді. Наразі так, і другий мотоцикл ел ікс два, це ось він у нас тут стоїть, це у нас двигун Zongshen пі ар двісті п'ятдесят. ел ікс три, ось цей мотоцикл, це у нас Zongshen пі ар триста. І ел ікс чотири це у нас Zongshen сі бі триста ар ел. Тобто, підсумуючи, маємо чотири мотоцикли серії ел ікс і вони мають чотири різні двигуни. Це зроблено для того, щоб задовольнити потреби, скажімо так, різних райдерів. Тут одні двигуни будуть потужніші, інші там простіші, в конструктиві, краще їхати на низьких обертах, хтось буде краще їхати на високих, щоб ви могли підібрати собі мотоцикл під характер вашої їзди, під ваші потреби. Ну і, звичайно, вони відрізняються кольорами, наклейками. Все, на цьому все, всі відмінності закінчуються. Підвіски, колеса, гальма, сидіння, рама. До речі, рама скопійована з мотоциклів K T M. І от з цього байку теоретично має підійти весь пластик і на цей байк. Ми пробували, міняли кришку фільтра, вона підходить з певними там оговорками, але її можна поставити, вона стоїть, я прикладаю фотографії. Теоретично так само має весь пластик стати. Чи це така сама рама, як на K T M? Навряд чи, але китайці кажуть, що вона скопійована з K T M, тобто вона має, має мати такі ж самі характеристики, тобто міцності, жорсткості і керованості. Я думаю, що на такого класу сегменту мотоциклів це дуже класна річ. Навіть якщо вона не буде відповідати на сто відсотків всім характеристикам, я впевнений, чесно кажучи, що не буде, але все одно це краще, ніж там просто якась рама зварена на на, на коленки, як то кажуть, китайцями десь у підвалі. До речі, виробництво цих мотоциклів доволі сучасне, багато чого варять роботи, ну, ті ж рами, тобто це не людина там з електродом стоїть, а варять машини, варять автомати. Максимально, наскільки це можливо для цього сегменту, знову ж це бюджетний сегмент мотоциклів ендуро. У мене трошки ще не повертається сказати хард ендуро, але я вам точно зможу надати відгук, коли вже почну тестувати ці мотоцикли. Це вже буде навіть в цьому році, я сподіваюся, дуже скоро, і ви побачите дуже багато контенту цікавого. Хочу трошки залишати інтриги і не розкривати, не розкривати всі технічні характеристики мотоциклів. Просто хочу вас запевнити, що тут є про що розповідати, тому що от перше враження, коли ми збирали цей байк, у мене було саме таке, що китайський байк, зібраний китайцями, але з доволі цікавих комплектуючих. Тут цікава і підвіска, і гальма, хоча вони доволі... Окей, все, від, віднині ніяких характеристик, про все в огляді. Підпишіться, поставте лайк, не пропустіть. Цікава фішка, про яку я мав згадати ще на початку відео, особливість цих мотоциклів у розрізі їх сегменту, їхнього бюджету і походження, це те, що вони повнорозмірні, тобто у них повнорозмірна база, вісімнадцять двадцять один колеса, знову про характеристики. І, власне, ось так буде виглядати людина приблизно зі зростом метр сімдесят, мабуть, два, на цьому мотоциклі. Доволі сильно просідає підвіска, тут однозначно треба відрегулювати сак під себе. Ну і в цілому, в цілому, справедливості заради, маю сказати, що тут є що покрутити. Для людей, у яких чешуться руки, а у мене чешуться руки, коли я бачу, коли як ось тут от прокладений, наприклад, цей шланг, він має бути всередині, ну тут всередині під рамою. Я його, звичайно, на своєму мотоциклі прокладу так, як треба. В свій час я накрутився вже мотоциклів, і мені, чесно кажучи, не хочеться всього цього робити, але маючи справу з таким сегментом мотоциклів, я думаю, що прийдеться, і хто знає, можливо, в мені вдруге прокинеться механік. Подивимося на тестах і в результ... ну, в ході експлуатації цього мотоцикла. До речі, ось цього мотоцикла. Так, це у нас, власне, модель R M X двісті п'ятдесят. І саме ця модель буде в трьох різних кольорах. Якщо L X у нас там, відповідно до двигуна, має якийсь свій колір і на цьому все, то тут три кольори, але двигуни все те ж саме, Loncin сто сімдесят сім F M M. Головним чином це, скажімо так, light enduro. Тобто це, в принципі, мотоцикл ендуро, такий, який він типу має бути. Якщо там то hard enduro, то hard enduro, то це ендуро або те, що називають light enduro. Характеризується він тим, що він вже не повнорозмірний у порівнянні з L X. Він трошки зменшений. У нього менша колісна база, менше кліренс і головне, що менша посадка посиді-, по сидінню. Тобто мотоцикл максимально адаптований під більше коло райдерів і з меншим зростом, ну там з середнім ростом, мабуть, зростом, як у мене. Ось так я буду виглядати на цьому мотоциклі. Трошки краще дістаю до землі. Ще з цікавих фішок цього мотоцикла, яку все ж я заспойлерю, скажімо так, до огляду, це те, що виробник з заводу передбачив зан-, <clears throat> не падать, заниження підвіски. Тобто там у амортизатора є два положення кріплення до прогресії, і ви можете вибрати одне з двох і таким чином зробити цей мотоцикл ще нижчим. Сам виробник цей мотоцикл вже не позиціонує, звичайно, як крос або там для хард-ендуро, для спорту, так і пише прям на пластику Recreation. Тобто це мотоцикл, скажімо так, для відпочинку, для прогулянок, для поїздок як по місту, так і по бездору. Тут у нас є вже багажничок і, звичайно, підніжки для пасажира. Тобто він уже двохмісний. Хоча сидіння у нього, здається, менше, ніж у того ж L X. Але, звичайно, дві людини тут може сісти за необхідності. Ендуро мотоцикли ніколи <laughs> не були там достатньо комфортними для пасажира, не рахуючи там підвіску, то що вона енергоємна, дов-, довгохідна, і на цьому мотоциклі вона м'якша, ніж на L X. Все, друзі, на цьому презентацію, думаю, можна закінчити. Ви дізналися новину про те, що новий бренд буде продаватися в Україні, які саме моделі. І вже в детальних оглядах я розповім конкретно про кожну модель. Будемо з'ясовувати, для кого підходить той чи інший двигун, які характеристики вони мають. І, звичайно, вам в кожній маленькій деталі, бо прям дуже цікаво на деякі деталі подивитися, на рішення, знову ж враховуючи сегмент і цінову політику на ці мотоцикли. Також всі характеристики там в циферках, якщо вам не хочеться дивитися довгі огляди, можете подивитися у нас на сайті, але там ви, звичайно, не побачите якихось емоцій, вражень від цих мотоциклів і, звичайно, від тест-драйва. Все це тільки у нас на Ютубі. Тож, ще раз нагадую, підпишіться. Ну і залиште коментар, який вам з цих мотоциклів зацікавив, до вподоби більше, може по кольорам, а може ви вже знайомилися з технічними характеристиками. Є ще ці Зараз на україномовному Ютубі, звичайно, немає ще інформації про ці байки, і я закликаю вас <laughs> дочекатися моїх оглядів і не дивитися закордонні огляди. Тим паче, що там техніка відрізняється від тієї, що є у нас. Тому, якщо ви навіть там щось будете дивитися, це не значить, що тут буде такий самий мотоцикл. Ну, я, як завжди, вдячний вам за перегляд. Протисніть цей грьобаний лайк, бережіть себе і своїх близьких, і побачимося з вами в нових відео. Па-па!